Запит на вибірку може бути відображений в різних режимах, зокрема в режимі таблиці та в режимі конструктора. Бланк конструктора запитів поділено на дві частини. У верхній частині вказано таблиці, на основі яких створено запит. В нижній частині задаються всі параметри запиту, тобто його структура. Тут ми бачимо різні поля та умови. За замовчуванням використовується умова дорівнює. Наприклад, дорівнює 100, дорівнює якась певна назва. У випадку, якщо необхідно задати умови не на повний збіг, то використовують операцію like та службові символи зірочка, якщо необхідно зробити, що починається з містить. Нагадаємо, зірочка – це будь-яка кількість символів, знак питання – будь-який один символ. У випадку нерівності можна використовувати деякі умови більше, менше, дорівнює, не дорівнює, а також декілька умов, які поєднуємо з допомогою операцій логічних AND і або OR. Також логічно або можна задати, розмістивши умову в рядках, розташований один під одним. В режимі конструктора внесемо зміни в структуру запиту продажів в базі даних магазини. Хочемо, щоб відображалися лише записи про фільми, продані в магазині «Стиль». Тобто тому в магазині, в полі «Магазин» таблиці «Магазин», в рядочок «Умова відбору» введемо значення «Стиль». Для поля «Кількість продаж» в рядку сортування оберемо впорядковані по зростанню. Натиснемо на кнопку «Вигляд», щоб відобразити результати. Ми маємо тепер лише магазини типу «Стиль». Їх є у нас 22 записи. Повернемося до режиму конструктора і на бланку запиту для поля «Магазин» в рядку умови відбору замість слова «стиль» напишемо «Введіть назву магазину» у квадратних дужках. Перейдемо у режим таблиці і нам пропонує ввести назву магазину. Пропишемо слово «стиль». Поглянемо на результат. Повернемося у режим конструктора, виріжемо цю умову, повернемося в таблицю, поглянемо, які в нас є ще варіанти. Зараз ми бачимо 63 записи, крім магазину «Стиль», тут є ще магазин «Сатурн», «Континент» і так далі. Знову ж таки, зробимо ті ж дії, пропишемо, наприклад, «Сатурн», і у нас відобразилися зараз дані про магазин «Сатурн», всього 20 записів. Давайте поглянемо, де можна побачити запит, якого типу ми з вами використовуємо. Меню «Запит», розкриємо список, і ми бачимо, що у нас є зараз запит вибірка. Незалежно від того, запит якого типу слід буде вам створювати, спочатку створюється запит на вибірку.
Перш ніж змінити тип запиту на інший, бажано відкрити ваш запит в режимі таблиці і переконатися, що умови відбору задано правильно, тобто за результатами виконання запиту відбираються потрібні записи, ті, що відповідають умови завдання. Далі слід повернутися до режиму конструктора запита та в меню «Записи» вибрати необхідний вам тип.